Я знаю, вона не така, як усі. Я теж для неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Коли ти поруч квітне все, але коли тебе немає, ні, не хочу думати про це, без тебе світ не уявляю. Та слово мама пахне небом, на дотик дуже тепле, ніжне. На смак воно солодше меду звучить, як нотка, найтончіша. То ти для мене хліб, колискова чи повітря. Ось що скажу для тебе, ти надзвичайно мені потрібна. Дякую, рідна, за твої. Так само, але я скажу найніша маму, не вмістить словами ми, я вже діділа ми, долежу, що так люблю, Хто ще хищна так приголубить, то усякий так любить, відповідь.